Вітаю! Сьогодні у нас тема «Селянська реформа в Наддніпрянській Україні». Я спробую швиденько розповісти основні положення матеріалу, але, звичайно, весь матеріал ви знайдете у підручнику, параграф тринадцятий, пункт перший, четвертий. На даному уроці будуть розглядатися такі питання, як історичні передумови і причини селянської реформи, селянська реформа тисяча вісімсот шістдесят першого року, зміст її і порядок проведення, і зміни в становищі державних селян згідно указу тисяча вісімсот шістдесят шостого року. Почнемо свою розмову із цитати вислову Олександра Другого, який змінив Миколу Першого після поразки Росії в Кримській війні. Дізнавшись про розмови про скасування кріпосного права, він сказав, що поки що він на це не йде, але, зокрема, зазначив. Але, звичайно, ви й самі знаєте, що існуючий порядок володіння душами не може залишатись незмінним. Краще скасувати кріпосне право зверху, ніж чекати того часу, коли воно саме собою почне ліквідовуватись знизу. І ось саме розуміючи, що реформа вкрай потрібна, що інакше її скасують шляхом народного повстання, в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році цар повелів створити таємний комітет для підготовки селянської реформи. Такі комітети були створені також і на місцях. І ось цікавий документ, підготовлений одним із таких е, учасників цього комітету, поміщиком Кошельовим, в тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році. Я зверну вашу увагу лише на кілька моментів. Ось що він говорить. По-перше, невдоволення селян проти поміщиків посилюється з кожним днем. Бажання селян дворових людей бути вільними виявляється зі зростаючою силою і відвертістю. Далі. Збідніння поміщицьких селян помітно зростає. Цей фактор безсумнівний. Оброки дійшли до розмірів неймовірних. Запас селянського терпіння вичерпується. Далі, наступний цікавий момент. Вдосконалення у галузі сільського господарства постійно вимагають застосувати до нього вільної праці. Поки в нас існує панщина, поки ми можемо брати на роботу людей скільки хочемо і до того ж задарма, поки ці люди з'являться в нас своїми хоч будь-якими, але дармовими знаряддями, поки поміщик може кожну хвильку замінити селянські наділи землі, доти рільництво не просунеться вперед. Ще один цікавий момент. По восьме, успіхи заводської та фабричної промисловості вимагають збільшення кількості вільних робітників. Тепер величезну кількість таких людей затримується поміщиками на непродуктивних роботах, в передпокоях, на конюшнях тощо. Навіть більше, всяка панщина, неурочна робота поглинає вдвоє, втроє більше робочого часу, ніж в промисловості, ніж це потрібно.
Весь цей час усі ці робітники звернуться з необхідності до промисловості. Тобто ви бачите, що поміщики, самі поміщики чудово розуміли, наскільки шкідливим для держави, для господарства є кріпосне право, наскільки воно невигідне і шкідливе. Власне, в Росії на середину дев'ятнадцятого століття склалися всі історичні передумови, щоб здійснити реформу. Але я спочатку <clears throat> зверну вашу увагу саме на термін реформа. Чому ми говоримо реформа? Справа в тому, що є різні способи вирішення питання. Ми знаємо це із всесвітньої історії. Є революційний, є реформаторський. Революційний – це коли ми відразу відміняємо якесь явище, яке було до того. Наприклад, ліквідовуємо монархію і створюємо республіку. Все, нема монархії. Є реформаторський. Ми приймаємо конституцію, робимо обмежену монархію, тобто сама монархія зберігається, але вона вже прилажена до нових умов. Головна причина полягала в тому, що земля належала поміщикові, а селяни за те, що вони її обробляли, змушені були згідно закону відробляти панщину і платити оброк. І ось, власне, це і стало головною причиною занепаду феодально-кріпосницької системи господарювання. Праця кріпаків була малоефективна, малопродуктивна. Там, де нормальний працівник зацікавлений працював один, там треба було трьох-чотирьох кріпаків. Були примітивні знаряддя праці, відсталі дідівські технології і, саме головне, відсутність зацікавленості самих кріпаків. Йому аби день до вечора. Занепадали кріпосницькі мануфактури. Раніше вони виконали свою роль, зіграли, давши змогу виготовляти для держави промислову продукцію. Але знову ж таки, праця кріпака, що на землі, що на мануфактурі, була непродуктивна, він не був зацікавлений в її результатах. Це привело до того, що Росія відстала від європейських країн, і надто ця відсталість показала себе під час Кримської війни. Поразка Росії в Кримській війні створила реальну перспективу перетворення її, якщо не в державу другого світу, то навіть, можливо, в напівколонію по типу Китаю. І ось загроза такого явища найбільше лякала і царя, і правлячу тодішню еліту. Разом з тим, в Росії на цей момент склались всі передумови для переходу до товарно-грошових відносин і капіталістичного способу виробництва. Власне, він вже існував у державі.
Ми знаємо, що в тридцятих роках починається модернізація економіки, промисловий переворот. В Росію проникають парові двигуни, їх починають використовувати в виробництві. Промисловий переворот і розвиток фабричного заводського виробництва особливо сильно проявився в вугледобувній, металургійній промисловості, а на правобережжі і частково лісостепу лівобережжя ще й цукровій промисловості, яка новою була для того часу. Саме там, в першу чергу, застосовувалися ось якраз результати промислового перевороту. Перед вами на картинці один із перших цукрозаводів на території України. І ви бачите, що там були парові двигуни. Тим Україна, особливо південна її частина, яка з часів Катерини розвивалася за особливими законами, віддавався пріоритет ринковим стосункам і де, власне, навіть е, заборонялося указом Катерини використання праці кріпаків, він перетворився в найбільш розвинутий регіон Російської імперії. Інші регіони відставали. Південь України показував, як треба йти і на що опиратися далі. Таким чином, всім стало зрозуміло, що кріпосне право – це справжнє гальмо для розвитку економіки. Дало змогу капіталістичній промисловості набрати стільки робочої сили на свої заводи, на свої фабрики, скільки потрібно для нормального їх функціонування, тому що не було вільних робітників. Не було внутрішнього ринку для промисловості, найважливішого для будь-якої промисловості в будь-якій країні. Чому? Тому що більшість населення – це були бідні селяни, які й грошей не мали. Але все, що їм треба, вдома, лише дещо зрідка купуючи. В таких випадках навіть виготовлення продукції не давало змогу її реалізовувати. Самі промисловці не мали змоги будувати заводи, будувати фабрики в тих місцях, де їм потрібно, тому що вони не мали права отримувати чи продавати землю. Разом з тим, вони не могли, як, наприклад, поміщики, наймати кріпосну, захоплювати кріпосних селян на свої роботи. Їх треба було найману робочу силу, якої, знову ж таки, не було. Ну і ще один момент. Кріпосне право не давало змогу завдяки існуванню общини розвиватись самим селянам. Ті селяни, які гарно працювали, які були кмітливими, які вміли заробляти гроші, вони просто не могли це робити через те, що несли кругову поруку і відповідали за своїх нерадивих, скажімо так, сусідів, тобто інших членів громади. Бо в громаді існувала кругова порука, всі відповідали за всіх.
Ми можемо сказати, що в Росії склалися історичні передумови. Правда, були проблеми. Головна проблема – це те, що поміщицькі господарства, які користувалися працею кріпосних селян, давали половину товарного хліба. Уявіть собі, якщо в один момент залишити поміщиків без робочої сили, що станеться? Ясно, що це може бути і економічна криза, і навіть голод. З іншої сторони, поміщики казали, ви звільняєте селян без землі. Таке звільнення теж могло принести великі неприємності, умовно кажучи. Київська козаччина і похід Таврії за волею показали, що селяни не здатні більше терпіти ось таку ситуацію, що вони готові розв'язувати питання повстанським шляхом. Ось збіг цих всіх передумов і причин і привів до реформи, тобто до зміни існуючого порядку речей у селянській, у сільському господарстві і використанні праці селян. І він привів врешті до скасування кріпосного права. Скасування, підкреслюю, зверху, реформуванням існуючих відносин. дев'ятнадцятого лютого тисяча вісімсот шістдесят першого року вийшов царський маніфест. Він був оголошений по всіх територіях імперії. Робилось це, скажімо так, помпезно, в присутності поліції, місцевого начальства, що, не дай Бог, селяни, не розкусивши всього змісту реформ, та не підняли повстання. Разом з тим, оскільки кожна місцевість мала свої особливості, то й в території України діяли різні території Лівобережної України, ось я показую її, Лівобережної України діяло малоросійське місцеве положення. На правобережній Україні було своє положення, воно так і називалось – окреме місцеве положення для правобережної України. А для решти це Південь і Крим, ось ця частина, Південний Схід, тут діяло загальне великоросійське положення. На цій картині ми бачимо, як селянам зачитують ось цей маніфест. Ви бачите, стоять поміщики, стоять селяни, батюшку обов'язково туди брали, ну і, як правило, збоку була поліція, а інколи і військові частини. Що ж передбачало ось це положення про скасування кріпосного права? Ну, перш за все, воно скасовувало це кріпосне право та визначало новий правовий статус селян.
Оскільки тепер поміщики не мали права на особу селянина і не керували ним, то ясно, що треба було організувати селянське самоуправління. Хтось же мав ними керувати. Було створено спеціальний інститут мирових посередників між селянами і поміщиками, щоб владнати суперечки, які виникали по різних питаннях. Ну й треба було чітко визначити, оскільки селяни звільнялися із землею, про порядок наділення землі. А оскільки землю віддавали за викуп, то на той час, поки селяни того викупу не заплатили, встановлювався так званий тимчасово зобов'язаний стан селян, і вони далі змушені були продовжувати виконувати оті самі повинності, які виконували до цього, хоч тепер і кріпаками не вважалися. Ось головні елементи цього положення. Ну і наостаток було розписано порядок викупу селянами землі. Давайте розглянемо кожне з цих питань більш детально. І так, перше – це правовий статус. Селяни ставали особисто вільними. Поміщики втрачали будь-які права на особу селянина. Селяни отримали право обирати собі заняття, укладати угоди, займатися торгівлею, промисловістю, володіти майном. Вони мали право брати участь в органах місцевого самоврядування, переходити із селянського стану в міщанський і інші стани, навчатися, проходити державну службу. Разом з тим, спеціально для селян залишилися певні обмеження, оті самі кріпосницькі пережитки. Селяни, на відміну від інших станів, продовжували з тисяча вісімсот шістдесят шостого року подушний податок за кожну душу мужеського полу. Селяни продовжували до реформи тисяча вісімсот сімдесят четвертого року відбувати рекрутчину. Це ще, вважайте, тринадцять років. До тисяча дев'ятсот четвертого року до селян, виключно до селян, продовжували застосовувати тілесні покарання, бити батогами. До інших станів цього не робили. Протягом дев'яти років після оголошення реформи селяни не мали права відмовитись від наділу, а значить залишити село, а значить вони змушені були і далі виконувати повинності, які встановлював для них поміщик. Ну і селяни залишались нижчим станом, тобто вони, як і міщани, змушені були платити повністю всі податки. Це щодо правового статусу. Як бачите, селяни і далі залишались в правах обмеженими.
По-новому було організовано селянське самоуправління. Селянська громада називалась громада, або община, або мир, як де. І ось селяни одного села об'єднувались в таку громаду. Вони обрали собі для керівництва сільського старосту. Кілька суміжних сіл сільських громад об'єднувались в волость. Ну, наприклад, нас Великий Митник, Малий Митник і інші сусідні села, вони приєднані були до Хмельницької області, де був центр волосний. На чолі волості стояв волосний старшина. І ось на волосного старшину і на сільського старосту покладались місцеві адміністративно-господарські функції. Вони стежили за порядком, організовували виконання вимог вищих органів влади і організовували виконання державних законів. Свої рішення селяни приймали на загальних зборах громади, в яких брали участь всі господарі-чоловіки. Землю отримували теж громади, а вже в громаді розподіляли її по окремих селянських господарствах. На правобережжі та на лівобережжі за сплату платежів і податків відповідало кожне господарство окремо. Врахували, що тут існували давні традиції самостійного господарювання сімей, а на півдні там існувала громадська відповідальність за податки і кругова порука. Якщо хтось один не заплатив, то скидались інші і доплачували за нього. Тепер про селянські наділи. Ось на цій схемці ми бачимо, це схемка з вашого підручника, що вся земля поділялася, умовно кажучи, на дві великих частини. Це поміщицька земля і це селянська земля. Ці частини були приблизно рівними. Тобто половину землі поміщик залишав собі, половину видавав селянам. Там незначна частина припадавала на державні землі, церковні і тому подібні речі. Селяни чорноземних районів отримали від трьох до п'яти десятин землі. Чорноземні райони, ось ці території приблизно. Селяни нечорноземних районів, ось цих я говорю, де Поліське і так далі, де пісочок, отримували більші наділи чотири-сім десятин землі. Ясно. Поміщику не цікава була неродюча земля, і він намагався її побільше віддати, щоб отримати побільше за неї викупу. А де земля була цінною, там ясно, що цікаво було селянам дати її поменше. На лівобережжі та степовій Україні селяни втратили близько третини землі. Ось тут, на лівобережжі та степовій Україні, ось на цих територіях. Це чорноземи, де проростали гарні врожаї. Ці землі забрали на користь поміщиків. Називались вони відрізками, тобто їх відрізали. На правобережжі селяни отримали більші земельні ділянки, ось ви бачите.
Зеленим кольором показано правобережжя. І для них було відмінено тимчасово зобов'язуючий стан. Чому ж так? За які заслуги? А все дуже просто. В тисяча вісімсот шістдесят третьому році польська шляхта повстала з наміром відділитись від Росії. І ось, намагаючись покарати поляків, а саме поляки були головною, скажімо так, помі-, категорією поміщиків на правобережжі, і дали змогу селянам за рахунок поміщицьких земель трошки збільшити своїх наділів. Але оскільки ці наділи тут були значно меншими, то все одно тут наділи залишались досить таки малими. Хоча вони і не були в стані тимчасово зобов'язаних. Селяни виділені земельні наділи мали викупити. І ось викупна операція – це була ціла процедура. Взагалі вважали, що селянин повинен заплатити двадцять відсотків від вартості землі. Тоді він отримав отакий викупний акт перед вами. Ну, а хто ж платив решту вісімдесят відсотків? Решту платила поміщикам держава. Вона їм відразу видала гроші, щоб вони перебудували свої господарства. А селяни сорок дев'ять років повинні були повертати борг. Ясно, що цей борг вони повертали з процентами. Остаточне стягнення селянських викупних платежів припинилось лише в тисяча дев'ятсот шостому році. Давайте цю табличку, і ми побачимо, скільки ж заплатили селяни. Подивіться. В середньому стовпчику сума викупних платежів, а справа, скільки раз вони перевищували реальну ціну землі. Ми бачимо, що лише в нашій Подільській губернії селяни переплатили найменше в два з половиною рази. В той час, як в Таврійській губернії з них здерли за тамошні чорноземи в сім і чотири рази більше, ніж власне коштувала земля. Тобто ця викупна операція перетворилась в суцільне і безсовісне пограбування державою найбільш знедоленої частини суспільства – селянства. Дещо по-іншому відбувалася реформа в становищі державних селян. Вона визначалась спеціальним указом тисяча вісімсот шістдесят шостого року. Ми знаємо, що державних селян в Україні було приблизно стільки, скільки й кріпосних. Колишні козаки, люди, які були на службі в армії, колишні і теперішні колоністи та інші. Землі державних селян і далі залишались власністю держави і закріплювались за сільськими громадами в безстрокове користування. Воно було або подвірне, або громадське. За те, що селяни користувались ним, вони платили оброчну подать. Але ця подать була значно менша від тих повинностей, які несли кріпаки.
Селяни мали змогу стати власником наділів. Для цього вони протягом восьми років повинні заплатити викуп. Викупні платежі в них теж були в два-три рази менші, ніж для кріпосних селян. Ясно, що це сприяло тому, що селяни державні, знаходячись в значно кращих умовах, розвивали господарства фермерського типу, їхні наділи були вдвічі більші, ніж, наприклад, наділи селян-кріпаків в тих самих територіях, значить, а викупні платежі значно меншими. Ще кращим було становище колоністів на півдні. Вони не тільки зберігли свої наділи і в них нічого не відрізали, але й мали різні пільги, наприклад, на придбання різноманітних новацій, технічних засобів, на новітні технології, а оброчна подать в них була вдвічі, втричі менша, ніж навіть в державних селян. Таким чином зробимо висновки. На середину дев'ятнадцятого століття в Російській імперії виникла об'єктивна потреба ліквідації кріпосницької системи. Питання було вирішено реформаторським шляхом зверху в тисяча вісімсот шістдесят першому — тисяча вісімсот шістдесят шостому роках. Через це зміни мали половинчастий характер із збереженням феодальних пережитків, головним із яких було велике поміщицьке землеволодіння, яке забирало половину всіх наділ, земельних наділів. Російська імперія таким чином пішла в своєму розвитку в сільському господарстві пруським шляхом розвитку капіталізму. Це коли зберігається поряд із селянськими індивідуальними господарствами велике поміщицьке або, як в Прусії, юнкерське господарство. Однак, незважаючи на ці вади, селянська реформа відкрила можливості для подальшої модернізації країни капіталістичним шляхом. Ось, власне, і все. Домашнє завдання – опрацювати параграф тринадцять пункт один чотири і обов'язково виконати завдання тринадцять, сторінка сто двадцять два. Це таблиця про проведення реформ. Вам виконати першу частину про селянську реформу, заповнивши графи, які там є. Ясно, що ви сфотографуєте, е, виконану роботу і перешлете мені на сторінці завдання. Дякую за увагу.